Слава Богу, радий бачити Віньку в Києві.
Привіт.
Да, хай Бог благословить твоє перебування.
Окей, дякую.
Да. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі дванадцятого року. Бориспіль, Київ. Класно тут знову побувати. Це брателла. Слава Богу, ми живі, здорові.
На півтора місяця планую, але там побачу, як буде. Сподобається, може лишиться більше. Не сподобається, може. Що що?
Чужі для нас. А сьогодні вони для нас рідні, вони нас несуть і провадять по цім житті.
Когда-то те руки мне были чужие, была на глазах, как туман, пелена. Но этот туман от меня удалили пронзенные руки Христа. Хотел без него я осмыслить путь жизни, мне в этом на помощь спешили друзья. Но смысл и значение жизни открыли пронзенные руки Христа. Хотел без него я осмыслить путь жизни, мне в этом на помощь спешили друзья. Но смысл и значение жизни открыли пронзенные руки Христа.
Спешу и прощения умоляю. Не оставляй, Господь, меня, ты через растерзанную душу, как много было в ней огня. Но ты его все время тушишь. Не оставляй, Господь, прошу, меня у ржавой этой клетки, я прошлое все ворошу, но уже редко, очень редко.
Худоба ваша, ваше майно нехай залишається тут. Пам'ятаєте, що сказав Мойсей, коли вони, коли фараон сказав всім? Як він сказав? Ні копита. Обіду тебе не дамо, так що ти можеш залишатися.
Я, якщо вже так, то передаю привіт, хочу передати привіт від мами і тата і від церкви Джерела життя, там, де я являюся членом.
Так, будь ласка.
Е, і все. Так що класно.
Добре.
Тут.
Хай Бог благословить тебе, твоє перебування тут. Ну і що ще хто?
Да, треба. Треба лишитися спати.
Як бачу, да?
Да. Що? Що? Да.
А ви не лишаєте?
Да, я ж
Принаймні нашої, нашої церкви маєте.
Ну да.
Якось не...
Да, да. Класно побувати тут з усіх кінців світу поз'їжджався. Да, це вже кусочок відео, да, да. Це вже відео, да, да. З усіх столиць поз'їжджалися. І навіть з Одеси. Ні, ні, фотки є теж і це теж є. Приїжджаємо ще раз. Ладно, все.
Слава Богу, вітаємо з обновкою. Дуже гарно виглядає парканчик. Та що надо. Хай Бог благословить, щоб все було класно. Як було робити цю роботу?
Та нічого, от, е, приємно, бо це перший об'єкт у моєму це, от, е, с- житті отакий, да.
І це по великій милості Божій, Андрійко.
Слава Богу, я дуже радий за вас.
Дякую.
Гарно виглядає. Хай Бог благословить.
Дякую тобі.
Нас...
А йдемо по йдемо, коротше, вже лишаємо це все.
Потрудився.
Йдемо до другої роботи.
Давай, лишай, лишай мені.
Поважаємо українських виробників, так тримати. Хай Бог благословить. Родина. Незалежно від часів, незалежно від відстані, незалежно від здоров'я.
Все, слава Господу.
Слава Богу, що, що це продовжується. Да.
Так, а де?
Хай Бог благословить вас далі. Так,
Дякую.
Дякую.
так далі продовжуйте. Добрі традиції такі.
Е, е, просимо на вечерю.
Тримайте нашу родину вкупі. Хорошо, далі.
Просимо на вечерю. Просимо на вечерю.
Я залишився за кадром, але я вже тут.
Да. А Валерій теж. Слава Богу.
Слава Богу.
Ще не понятно.
Тут є криничка.
Ще непонятно, що це.
Є Вася, Андрійко, Веня. Слава Богу.
Ой, мальчик роботу.
Тут такий парканчик. А тут ми коли жили.
Тяжко там робив. Думав, може,